Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Вентиляція.
Дім Дімичу. Дім Дімичу.
Іду!
Сімко, Шпулю, дивіться. Правда красиво? Ой, яка краса!
Цяцянка, яка з неї користь?
Користь? Вона до шпильки пасує.
Користь – це коли річ потрібна. Ось як мотузкова драбина.
Краса! І куди ти по ній полізеш? А дзеркальце річ і корисна, і красива. Яка краса!
Ой, у тебе ж, Полі, усе краса. Проте такої штуки у вас точно немає.
Ой, що це?
Механічна рука.
Мабуть, спину чухати зручно. <laughs> А от в мене є фотографія Вектора з його підписом.
Це який вектор?
Це котрий найсміливіший фіксик у світі? Так, і найкрасивіший.
Може, це не він? Ану, дай но подивлюся.
Не дам, забрудниш.
А це не він.
Він.
Ні.
Так.
Ану ж бо. Е, е, х, е.
А, куди? Ой. Що це було?
А, протяг.
Це ти в усьому винна.
Сама винна, нічого було хизуватися.
Дівчата, не сваріться. Нумо шукати. Катастрофа! Загубити портрет найзнаменитішого фіксика.
Катастрофа буде, якщо портрет Фіксика знайдуть люди.
Куди ж він полетів? А, а що як?
Правильно. Надуємо мильну бульбашку і подивимося, куди вона полетить. Туди ж і портрет полетів.
А знаєте, звідки беруться мильні бульбашки? На поверхні будь-якої рідини є невидима плівка, тонка, але міцна. Хочете її побачити? Налийте у склянку до самого краєчку звичайну воду. А тепер опустіть у неї монету, тільки обережно, ребром. Ще одну, ще, і ще, і ще. Бачите, вода не виливається, а піднімається гіркою. Воду утримує та сама плівочка, або, як кажуть, сила поверхневого натягу. Завдяки цій плівці вода збирається у краплі. І вона ж допомагає видувати мильні бульбашки. Милу воду додають, щоб плівка була міцнішою, але мильні бульбашки все одно лопаються.
Ну от, залишилося надути. Ух,
Ну ж бо разом і... Чекайте, так не годиться. Здорово!
здорово! Вентиляція! Як я одразу не здогадалася. Ви помічали на кухні або у ванні отвори з решітками? Це вентиляція. Там за решіткою починається довга труба. Повітропровід. Такими трубами з приміщення видаляється несвіже повітря разом із неприємними запахами. Старе повітря швидше йтиме у вентиляцію, якщо ви відчините вікно на вулицю і впустите до приміщення свіже повітря. Провітрюйте кімнати частіше. О, бачу, він там причепився.
Хапай, поки не полетів. А чим?
Як чим? Забули, що у мене є?
Ти диш!
Тидиш!
Муа! Дякую, Сімко. Що б ми робили без твоєї механічної руки і без твоєї драбини?
Я тобі її подарую.
О, дякую. А, а це тобі. Дівчата, яка краса!
Сімко, ти тут? О, а що це у тебе?
Дзеркальце. Правда гарне.
Ну, дівчиська. Всі однакові. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Сигналізація.
Привіт! А ось і я. Юху! Стоп! А де мій шоколадний заєць?
Так ось же він.
Та не цей, інший. Їх два було. Мені їх вчора подарували.
Ти впевнений, що зайців було два?
Я що? По-твоєму, до двох рахувати не вмію?
Хм, тоді одного украли. Або... Або... О, ти сам його з'їв.
Я? І чому ж я про це не пам'ятаю?
А може, ти лунатик?
Який ще лунатик?
Ну, який вночі, не просинаючись, встає з ліжка, з'їдає зайця, а потім вранці нічого не пам'ятає.
Але вранці заєць був ще на місці.
Справді? Хм. Тоді його взяла твоя мама. Їй же не подобається, що ти їси багато солодкого.
Не подобається. Вона каже, що від цього зуби псуються.
І ось, щоб врятувати твої зуби, вона прокралася до тебе в кімнату, схопила зайця і з'їла його.
Але ж мама сама мені цих зайців подарувала. Навіщо їй їх забирати?
Справді? Ну, тоді я не знаю.
Я знаю. Зайця стягнула кусачка.
Дурниці! Навіщо кусачці заєць?
Хе-хе. І ще скажи, його рибки вкрали.
А що? Мені ці рибки давно не подобаються. Вигляд у них підозрілий. Точно! Це вони зайця вкрали.
Ага, і сховали у себе в акваріумі.
Ха-ха! Ну ти, Нолику, дивак! Ось що, Дім Дімичу, треба рятувати зоставленого зайця.
Правильно, його слід терміново з'їсти, поки він теж не зник.
Та зачекай, устигнеш іще з'їсти. Давай краще ми його на сигналізацію поставимо.
На що?
Сигналізацію вигадали для охорони будинків, машин та інших цінних речей. Найпростіша сигналізація – це сирена або лампочка, котрі з'єднуються електричними дротами із дверима. Коли хтось без дозволу намагається ці двері відчинити, сигналізація вмикається, сирена починає вити, а лампочка блимати. А ще сигналізація навіть сама може викликати поліцію.
Супер! Де б таку сигналізацію дістати?
Так у тебе ж є електронний конструктор. Забув?
Точно!
Неси його сюди. Нолику, допоможи. Тидиш!
Тидищ! Це переможний клич фіксиків. Коли справу зроблено і фіксик пишається своєю роботою, він вигукує «Тидищ!» і викидає вгору руку з трьома відстовбурченими пальцями. Ви запитаєте, що це означає? Це дуже просто. Фіксики обожнюють лагодити всілякі речі і вирішувати всілякі проблеми. А що потрібно, аби вирішити проблему? Перше – знайти неполадку. Друге – зрозуміти, в чому її причина. І третє – виправити, щоб усе працювало. Ось так, раз, два, три і готово. Раз – знайди. Два – зрозумій. Три – виправ. Тидищ! Ех, гарне слово, смішне. І всім фіксикам дуже подобається.
Ну, Дім Дімичу, вмикай сигналізацію.
А вона спрацює?
Навіть не сумнівайся.
Вас заарештовано!
Ані руш!
Кусачко, ти? Навіщо тобі заєць? Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Сонячна батарея.
Так, дванадцять помножити на тридцять вісім.
Сам не розв'яже. Закладаємося.
А закладаємося, розв'яже. Дім Дімич розумний.
Розумний, проте лінивий. На щигля.
Згоден.
А?
Шш, ми ж обіцяли не заважати йому уроки робити.
Як же не хочеться у стовпчик розв'язувати. А навіщо нам стовпчики, коли є калькулятор?
Ха, ну що я казала, без калькулятора не розв'яже.
Напевно, батарейки сіли.
Бачила? Калькулятор не вмикається. Доведеться самому розв'язувати.
Нічого не розумію. Де ж тут батарейки? Сімко, Нолику, досить ховатися! Я чую, що ви тут.
Що, Дім Дімичу, не можеш зрозуміти, куди батарейки вставляються? <laughs>
Та що ж тут смішного?
А те, що немає там ніяких батарейок.
Як це немає? А звідки ж калькулятор, ну, це...
Електрику бере.
Ага.
Від сонячної батареї.
Це ще що таке?
Учені давно виявили, що деякі речовини виробляють електрику, якщо на них потрапляє світло. Пластини з такої речовини називаються фотоелементами. Якщо декілька фотоелементів з'єднати між собою, вийде сонячна батарея. У калькуляторі сонячна батарея міститься за прозорим віконцем. Вона і забезпечує калькулятор електрикою, коли на неї потрапляє світло.
Щось я не бачу тут жодного віконечка.
То ти ж його сам навіщось наліпкою заліпив.
Не навіщось, а для краси.
Молодець! Тепер він красивий, але не працює.
Ех, прощавай, наліпочко. Не віддирається.
То й не треба, розв'язуй ці приклади сам, без калькулятора. І тоді я переможу.
Переможу! Забув, ми фіксики і зобов'язані все лагодити.
Ну ти, Сімко, і хитра.
Аж ніяк не хитра. Пошукай, ну, чим цю штуку віддерти.
Може, цим?
Ух, так ми довго возитимемося.
Так. О, іде. Потрібна скріпка.
І що тепер?
Приліплюємо і намотуємо. Тидиш!
За допомогою сонячних батарей можна отримувати електрику, не спалюючи вугілля і нафту. Шкода, що поки вони не дуже потужні. Для калькулятора вистачає енергії зовсім маленької батареї, але щоб забезпечити електрикою ціле місто, потрібні електростанції з величезними полями сонячних батарей. І будувати їх краще там, де сонце світить яскраво і довго, як у пустелі. До речі, в космосі сонце світить дуже яскраво, і хмари йому не заважають, тому сонячні батареї використовують на всіх космічних апаратах, зокрема й на Міжнародній космічній станції, де працюють космонавти з різних країн світу.
Дім Дімичу!
Що, вже готово?
Ага, можеш розв'язувати свої приклади на калькуляторі.
А я їх уже у стовпчик розв'язав, поки ви наліпку відліплювали.
Ура! Я виграв!
О, нечесно. Якби не ця штука, ти б програв.
Це ви про що?
Та так, ні про що.
Як це ні про що? Молодець, Дім Дімичу, добре розв'язуєш.
Запрацював. Ой, дивіться, тут нолик.
Де?
На калькуляторі.
І правда, нолик. <laughs> Без палички. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому Не дізнатися, хто фіксики такі.
Клавіатура.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо шукать!
І куди ж він тепер сховався?
Дім Дімичу! Агов!
Дім Дімичу, ти не забув про бабусин день народження?
Ні! Ой, забув.
Ми тебе знайшли?
Так нечесно! Це моя мама мене вам знайшла.
Тоді ховайся знову.
Потім. Треба терміново бабусі листівку. А-а-а! Намалювати. Так, потрібен чистий аркуш.
А коли в бабусі день народження?
Завтра.
Так листівка не встигне дійти.
Ой, а що ж робити?
Ти наче маленький, а ти зателефонуй їй.
Бабусі буде приємно почути твій голос.
Ні, у нас із нею традиція надсилати одне одному листівки.
А інтернет для чого? Надішли бабусі електронну листівку.
Сімко, ти геній! О, ось це чудово!
Тепер пиши привітання.
Де не друкується? Як же я не пишу Д- дорога бабуся?
То нехай буде звичайна бабуся, а не дорога.
І Б теж не працює.
Схоже, нам потрібен помагатор.
Помагатор? Навіщо?
Тому що в клавіатурі контакти засмітилися.
Які контакти?
Клавіша комп'ютерної клавіатури працює так само, як і кнопка дзвінка дверей. Коли ми натискаємо біля дверей кнопку, контакти замикаються, електричний сигнал біжить дротами і дзвінок дзвонить. А коли ми натискаємо клавішу з якою-небудь буквою, електричний сигнал біжить від клавіатури до комп'ютера і він показує цю літеру на екрані. Але якщо бруд заважає зімкнути контакти, сигнал не побіжить.
Дім Дімичу, а що це тут таке липуче?
Певно, це я газован купив.
Заодно і клавіатуру пригостив. Ось чому вона не працює.
А крихти звідки?
Е, від бутерброда відпали.
А це що тут за червона купа?
Певно, кетчуп від піци з грибами.
О, Нолику, вочевидь, доведеться нам ще й гриби збирати.
Фіксики завжди готові допомагати людям, але деяким людям допомагати не хочеться. Пам'ятаю, працював я фіксиком в одному домі. Це був жах. Наприклад, пролє господар чай на пульт від телевізора. Я біжу чистити пульт, а він починає гатити в телевізор кулаком, тому що програми не перемикаються. Телевізор теж ламається. Тоді він вирішує послухати музику, випадково впускає на підлогу музичний центр, намагається сам його лагодити, ламає остаточно й одразу сідає в крісло просто на телефонний апарат. А я в цей час усе ще відтираю пульт від чаю. Загалом не знав я із ним ні сну, ні відпочинку. Врешті-решт не витримав, пішов від нього. Тепер ось навчаю дітей.
Дім Дімичу, ти чому біля комп'ютера їси?
Так! Тебе що, на кухні не годують?
Ех, та я вже зрозумів, що не можна.
Молодець! Пиши привітання.
І адресу не забудь.
Ага. Мамо, яка у бабусі адреса електронної пошти?
У неї немає електронної пошти.
Ех, отакої. Ми що, дарма клавіатуру лагодили?
Звісно, не дарма. А бабусі я... Я зателефоную.
Але ж у вас традиція листівки писати.
То що? Бабусі буде приємно почути мій голос.
Яка оригінальна думка.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Сифон.
Агов, Нолику, допоможи вентилятор у комп'ютері змастити.
Не можу. Ми з Дім Дімичем привітання малюємо для його батьків.
Бачу, бачу, ти ще не втомився?
А, Сімко, добре, що ти прийшла. Скажи, як правильно? Десятиліття весілля чи десятиліття весілля?
А, знаєш, ти напиши десять цифрами, а потім рисочку і ліття.
О, а вже ж! Та спершу воду поміняю. Я зараз. О, мама свою обручку забула. Ой, ай, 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 ай. Що я накоїв? А, я зіпсував татові з мамою усе свято.
Де? У ванні?
Там лежала мамина обручка, і я впустив її у рукомийник, і її змило.
Ой, усе пропало.
Нікуди вона не впливла. Хіба ти не знаєш, як улаштовано сифон?
Який сифон?
Це така вигнута труба під рукомийником. Вода з раковини потрапляє спершу до сифона, а вже потім зливається в каналізацію. Якщо кран закритий, не вийде вся вода. Частина її залишиться у сифоні. Так зроблено для того, щоб сморід із каналізації не потрапляв до квартири. Обручка набагато важча за воду, і якщо впустити її у злив, вона нікуди не дінеться, а залишиться на дні сифона.
Хм, тоді ще не все пропало.
Так, але як ми її звідти дістанемо?
Я плавати не вмію.
Спокійно, зараз усе влаштуємо. Дім Дімичу, нитки є?
Звісно.
Тягни, а я зараз повернуся.
Угу. Так не відремонтувати. Потрібне зварювання.
Татусе, мені потрібен ненадовго твій помагатор.
Оце так збіг. Мені він теж потрібен.
Масю, тоді я візьму твій помагатор.
Що?
Я хутенько.
Гей, куди? Будь обережною!
Як відомо, фіксики живуть, щоб допомагати машинам і приладам. Та прилади великі, а фіксики маленькі. Без інструментів їм не обійтися. Раніше фіксики використовували в роботі аби що – пір'їнки, ниточки, булавки. Тепер вони мають ранці-помагатори. У помагатору зберігаються найрізноманітніші інструменти. Достатньо натиснути кнопку, помагатор провернеться і з нього вискочить гак або магніт чи навіть парашут. Помагатори є у всіх дорослих фіксиків. А дитина спочатку має підрости і скласти іспит на право працювати фіксиком. Тільки після цього вона отримає особистий ранець-помагатор.
Ти що, просто так полізеш у сифон?
Не просто так.
А от так. Коли я смикну за нитку, піднімай.
Що?
Вона каже, коли я смикну за нитку, піднімай.
Зрозумів.
Він каже, зрозумів. І без тебе зрозуміло. Вона каже, що і без мене зрозуміла.
Сімко, Нолику, дякую. Ви мене просто врятували.
Я кажу на те ми й фіксики.
Дім Дімичу, ти з ким там розмовляєш?
Ой, твоя мама повернулась.
Ні з ким. Гей, перетворюйтесь назад. Мені потрібна допомога. Я забув, як правильно? Десятиліття весілля чи десятиліття весілля?
Цифрами пиши.
А вже ж!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.